Росія за добу атакувала енергооб'єкти в 7 областях. Попри це, є надія пройти найближчим часом без відключень. Про таке говорять енергетики, про це говоримо ми і не тільки. Мене звуть Фаїна Василенко, зі мною сьогодні гість – це Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Рада вітати вас.
Добрий день, дякую.
Отже, пане Юрію, хочу розпочати з вами от з якої теми. Повітряні лінії електропередач в Україні можуть перенести під землю, щоб убезпечити від російських обстрілів. Про це говорить заступник міністра енергетики, так, Микола Колісник. Водночас вже почули реакцію одного з нардепів, який говорить, що це неможливо. Як бачите ви ситуацію, як ми можемо убезпечити ЛЕП від обстрілів?
Ну, мова йде, власне, про станції в першу чергу, тобто ті об'єкти, власне, які атакують, тобто і ракетами, і безпілотниками, і самі лінії електропередач, так, також є такі думки, це тобто це фактично потужні енергокабелі, так, які можна прокладати під землею, від підстанції, там, грубо кажучи, до підстанції, від там, де виробляється електроенергія і далі. Дивіться, теоретично все можливо. Тобто все залежить від наявних коштів, від наявного часу і від наявного обладнання. Тобто все. Ну, але, в принципі, якщо відштовхуватись від того, що звичайна підстанція будується, ну, скажімо так, хороших 3, 4, 5 років, а лінія електропередач – це частина, скажімо так, енергокільця, енергосистеми вже. Тобто, ну, нам, чесно скажу, нам і 50 років буде мало для того, щоб побудувати повноцінну таку систему, ну, яка буде захищена, умовно, вона би мала бути побудована саме для того, щоб мінімізувати ризики від потенційних ракетних ударів. І 50 років, я кажу вам абсолютно серйозно. Тобто це не просто цифра, яка, от, знаєте, от, щоб налякати, там 100 років, там, ні. От якщо подивитись, порахувати, скільки будувалася, наприклад, енергосистема України, яка сьогодні функціонує у нас, так? Тобто вона будувалася не останні 30 років, вона була побудована ще раніше, а зараз вона фактично підтримувалася вже в тому стані, в якому була. Тобто вона не розвивалася, на жаль, не можна сказати цього, на жаль. Тобто вона десь реконструювалася, десь модернізувалася, звичайно ж, якби час ішов вперед, технології рухались вперед, але по суті вона не змінювалася, тобто вона не розширювалася, наприклад, там вона не поліпшувала свої якісні показники, на жаль. Також навіть от ми, наприклад, коли під'єднали до європейської енергосистеми, ну точніше як, заявили, що Хмельницька атомна електростанція і до Жешува там така лінія була ХАЕС Жешув. Вона була побудована також в часи Радянського Союзу саме з ціллю експорту електроенергії. А ми її просто вже, скажімо так, підремонтували і привели до ладу, і от вже вирішували експортувати електроенергію. Це вам як приклад. Тому фактично всі ці ідеї, вони можуть бути реалізовані, але на це потрібен те, що я вам сказав, час, гроші І, напевно, якби сучасніші технології набагато. У нас цього всього немає об'єктивно. Тому поки що про це говорити, це радше займатися фантастикою. І, можливо, так, як ви знаєте, ми вже бачимо стільки різних корупційних історій, так, можливо, просто бажання отримати чергові кошти, так як були кошти направлені на захист підстанцій, там і виявилося, що це всього-навсього так званий перший і другий рівень, тобто буквально мішки з піском, тобто і сітки з камінням, так, як би їх красиво не називали, там, бігбеди, там, габіони, так, а по суті це от є проста назва, так, якби. І бетонні блоки, звичайні. Тобто вони, на жаль, не відігравали і не відіграли таку ключову роль для захисту підстанції от в останні ракетні удари, які були 26 серпня, так, тобто, на жаль. Тому, відповідно, ця ідея, зрештою, я вам скажу, що ще минулого літа, в серпні місяці, от як сьогодні пам'ятаю, так, Укренерго компанія, так, до своєї честі, наприклад, вони, хоча вони довго чекали, півроку, тому що такі думки про те, щоб закопати підстанції під землю, вони лунали від звичайних людей, тому що це, напевно, з точки зору побутового споживача абсолютно логічно, так, ну, якби це можна зрозуміти, так, і не можна критикувати.
Так, куди ховатися? Очевидно, під землю.
Так.
Там, наприклад, є метро, чому інше не можна збудувати там же?
Все правильно, абсолютно логічно. Але є технічні умови, так, які відповідно, але півроку чомусь Укренерго думало, коли люди це озвучували тоді в 22-му році, в грудні, в січні місяці, і тільки в серпні місяці 23-го року вони заявили, що це неможливо, тому що об'єкт, територію футбольне поле мінімально, підстанція, так, і глибиною, яку треба закопати, це там 10-поверховий будинок, так, це просто нереалістично здійснити, бо, по-перше, такого ніхто не робив. Часто беруть приклади зарубіжних, отаких кажуть, а от за кордоном там є такі історії, підстанції там знаходяться під землею. Но часто не говорять про те, що вони просто втоплені під землю, тобто вони не закопані вниз, так, вони фактично верх станції знаходиться, ну, скажімо так, ну, умовно кажучи, там метр, там пів метра до землі. Це зроблено часто виключно або з естетичної позиції, щоб, наприклад, зберегти землю і зверху, щоб знаходився умовний парк, там якась ділянка, якась територія, так, або з точки зору економії землі також. Це, наприклад, в Японії дуже поширено, там в Китаї, в великих містах, так, це вони практикують. Але це не можна сказати, що її закопують, розумієте, її розміщають там. А тут мова йде про те, що це був би захищений об'єкт, ну, повноцінно під землею, так, з усіма системами вентиляції, наприклад. Ну, це дуже дорого просто буде коштувати. Навіть важко сказати, скільки одна підстанція коштує приблизно 100-150 мільйонів доларів, звичайно, наверху, на землі. Ну, от ви можете уявити собі масштаб, скільки коштів буде потрачено, бо земельні роботи також дуже дорогі, дуже дорогі. Бетонні роботи, облаштування фактично такого, ну, мішка бетонного, так, це також дуже дорого. Тому я боюсь навіть цифру назвати. Це може бути півмільярда доларів мінімум одна підстанція, а у нас їх фактично ключових 30 підстанцій. От помножте 30 на 500, от вам буде якби ціна якби цього всього питання, наприклад.
Так, зрозуміла вас, пане Юрію. Також є в нас прогнози вже від КМДА, що взимку великі міста, наприклад, Київ, Харків, Одеса, можуть стикнутися з серйозними проблемами. Відключень світла можуть бути по 16 годин на добу. І от, зокрема, в Київській міській держадміністрації радять запасатися водою та їжею. Є перелік продуктів, якими варто запасатися. Це можуть бути м'ясні, рибні, овочеві консерви, сушене в'ялене м'ясо, сублімовані продукти, хліб, печиво, сухофрукти, шоколад, цукерки. Ну, там довгий перелік, можна ознайомитись на сайті КМДА. Як ви вважаєте, чи дійсно вже нам час запасатися продуктами і готуватися до таких довготривалих відключень, як по 16 годин? Чи це перестраховка?
Ні, ну все правильно, тобто треба готуватися, треба мати запаси. З іншої сторони, звичайно, те, що ви от тільки що процитували, так це, знаєте, це таке повторення того, що ми бачили в 22-му році, коли вже були перші удари, і тоді несподівано ці пропозиції появилися. Їх не було в серпні місяці і вересні, таких пропозицій, вони появились потім. Були влітку 23-го року також такі самі от списки, що треба зробити, куди виїхати, що купити. Так, тобто, насправді, я вважаю також, що люди, основна маса людей, суспільства, так, вони не мають можливості облаштувати собі, знаєте, таку автономне енергетичне життя. Тобто, особливо ті люди, які живуть в багатоквартирних будинках. І це питання не в тому, що як дехто радив там поставити там акумулятори, інвертори в квартирах, наприклад. Це все можна зробити так, але це все дороге задоволення, це кошти треба мати. Не у всіх людей це є. Це раз. Другий момент, це таки, якщо ти навіть себе забезпечиш автономно, але є, наприклад, якщо ти живеш на 20-му поверсі, умовно скажімо так, то водопостачання ти собі не забезпечиш автономно, так. І ліфт ти сам собі не будеш вмикати там від своєї батареї, наприклад, яку будеш носити в кишені, ну, якщо так якби поіронізувати або так весело подивитися на ситуацію. Тому, на жаль, знову ж таки, от, на жаль, якби людям треба зрозуміти, що треба до певної міри сприймати цю ситуацію кризи, так, по своїх можливостях. Тобто те, що ви перелічили, так, це в першу чергу те, що потрібно там для виживання, так, для проходження якоїсь кризової ситуації, відсутності електроенергії тривалий час. Там навіть мова не про 16 годин, там, а коли це може бути і більше, там доба, дві доби, три доби, як було, до речі, в 22-му році, так, фактично двічі. Так, ну, один раз було три, фактично там такий був контрольований блекаут, другий раз там менше було, десь півтори доби. В такому випадку так, це запас їжі, запас води, запас там, умовно кажучи, освітлювальних приладів, тобто якщо є там батареї, там, наприклад, якісь там ліхтарики, свічки, сірники. Тобто все інше, те, що може бути дійсно, наприклад, так, ну, те, що ви назвали там їжа, фактично, яка не потребує приготування, так, тому що всі ці історії про газові балони, так, газові комфорки такі туристичні, які, це все, це історія для туризму, тобто воно не призначене, не передбачене для використання в помешканнях, в квартирах, особливо коли там мова йде про балони з газом, коли люди там і 5, і 20 літрів тягнуть і ставлять вдома, наприклад, це все ризики, і різні генератори, <clears throat> люди роблять таке, так, можна їх зрозуміти, що вони і себе рятують, скажімо так, продовжують комфорт, навіть не то, що комфорт, а нормальні умови існування. Тому в першу чергу все-таки держава, так от, як ви КМДА так сказали, Київська міська державна адміністрація, так само стосовно всіх інших міст, можна сказати, там Одеса, там чи Львів, чи Дніпро, чи Черкаси, там в першу чергу відповідальність на владі лежить. Тобто влада повинна забезпечити от для багатоквартирних будинків, це особливе питання, це вода і теплопостачання, це генератори. На жаль, ми побачили по прикладу Вінниці, коли останній ракетний удар був, <clears throat> що там не були задіяні генератори на водоканалах, і води просто не було у споживачів, ну там, грубо кажучи, до доби, тобто там протягом доби. Потім підключали. Це поганий приклад. Це означає те, що генератори стоять, вони є, але їх включити в роботу от відразу в кризовій ситуації не всюди буде можливість. І це також можна зрозуміти, тому що місцева влада, можливо, не має коштів достатньо, щоб, знаєте, щоб створити систему, фактично, коли ці генератори, систему такого підтримки автономної життєдіяльності, так, коли там має бути обслуговуючий персонал, треба їх контролювати їх діяльність, там, підвіз палива, наприклад. Все це важливо. Це ж він не просто, знаєте, сам стоїть там генератор цей умовний, чи якась акумулятивна система, і вона сама включається і сама все здійснює. І потрібно обслуговувати. І, на жаль, цього також немає. От за цими всіма різними фразами, які лунають з боку там влади, наприклад, там уряду, про те, що це треба робити, наприклад, пільгові кредити виділяють, це все добре, це прекрасно, але за цим немає основного, хто це все буде утримувати, хто це все буде, скажімо так, гарантувати сервіс, так, тобто підтримку в умовах кризи, коли там, уявіть собі, не буде всюди електроенергії, і ви не зможете навіть подзвонити до когось, потелефонувати, так, наприклад. Тобто, от це ключове питання. Тому держава, звичайно, так, це її відповідальність, і держава повинна виконувати свою роль. Да, зрозуміло, що ситуація тяжка і непрогнозована, але з іншої сторони, ну, от дуже ці думки, які часто лунають, що люди повинні самі там про себе потурбуватися і самі все собі зробити, це неправильний підхід, абсолютно неправильно. Особливо, до речі, це стосується мешканців приватних будинків, тому що ми говоримо про багатоквартирних приватних будинках, на жаль, вони, власне, в патовій ситуації. Тобто там дійсно, якщо у вас немає централізованого водопостачання, наприклад, сільська місцевість, то ви тільки можете надіятись на себе, те, що у вас є, наприклад, там, ну, якщо там немає криниці, колодязя, так, наприклад, а є якесь такі там, де насос, але люди в основному навіть зараз все одно насоси використовують для того, щоб цю воду не носять відрами, якщо вже так сказати. І все це впирається в те, що у вас має бути електроенергія, у вас має бути автономне якесь електроживлення, той же генератор. Не у всіх там є можливості також в селах це облаштувати собі, не у всіх, далеко не у всіх. І тому от така ілюзія про те, що от населення України якось там самостійно себе забезпечить, так, якби і пройде зиму, вона була підживлена фактично от в минулому році, в опалювальний сезон, коли Коли він був теплий, зима, мається на увазі, була тепла, відключень не було, ракетних ударів не було, і у влади, і у населення частково так склалась думка, що це ми, це наша заслуга, це ми такі молодці, ми підготувались добре і ми пройшли цю зиму. Ні, ні, далеко не так, абсолютно не так. Тобто це була тепла зима, надзвичайно тепла, і не було ракетних ударів. Це також важливо розуміти. Тому, звичайно, наступний опалювальний сезон, так він... Я не думаю, що буде третя зима поспіль тепла. Я сумнівався, що буде попередня зима тепла, і я це казав. І відключення були би в будь-якому випадку, я вам скажу. Те, що їх не було, це не означає, що хтось помилився, хтось там щось придумав, так, наприклад, ні. То третя зима, я не думаю, що якщо буде, то це, напевно, дійсно якісь, знаєте, кліматичні зміни надзвичайні такі, і, можливо, вже ніколи у нас і не буде таких зим, які ми колись бачили. Можливо, я цього не знаю. Але от те, що ви кажете, що треба готуватися, у будь-якій навіть енергетичній галузі завжди є певний запас. Пам'ятаєте, ми робили запас вугілля завжди і робимо його на зиму.
Так.
Просто в цьому сезоні не вийде, тому що теплові електростанції фактично не будуть задіяні, ну, тільки невелика частина, яку відремонтують, так, вони будуть працювати. Ми робили запаси газу. І ми робили запаси газу не просто так, от, щоб нам десь там вистачило, а з розрахунку звичайної такої статистичної зими для нашої широти планетарної. Тобто от ми живемо в таких умовах, коли у нас зими можуть бути там, ну, холодні, морозні, сніжні, так? І це треба враховувати. І надіятися на те, що ця зима буде знов тепла, ну, мені здається, що це дуже так, не дуже добре буде.
Пане Юрію, ви слушно зауважили з приводу сервісу. Ви мені нагадали, я стала свідком не так давно. Біля кав'ярні стоїть генератор. Під час відключення бариста виходить, його заправляє, він тече, це паливо тече, він тягне серветки, все це витирати, генератор не працює, другий бариста біжить йому на допомогу. Все, процес став, хлопці розбираються з генератором. Так це поки тепло, поки літо, і це всього-навсього так кав'ярня. А якщо не буде і світла, не буде зв'язку, не буде інтернету, це ми відчуємо ще більш різко, так? Хотіла вас запитати ще от про що. Чи можемо ми сподіватися на імпорт? От за даними Укренерго, станом на сьогодні, 9 вересня, протягом доби здійснюється імпорт з Румунії, Польщі, Словаччини, Угорщини та Молдови. Чому одночасно з багатьох країн? Це така технологічна особливість? Чи одна країна-сусідка не може покрити наші потреби? Допоможіть розібратись.
Да, почнемо з кінця. Ви дуже правильно сказали, можливо, якби не настільки вникаючи в це питання, але навколо нас дефіцитні країни. Тобто вони не є профіцитними. На жаль, як би там комусь це подобалось чи ні, але єдині дві країни профіцитні, які мають перевиробництво електроенергії біля нас, це Росія і Білорусія. Хто би там не згадував, що літом там в Росії, в Краснодарському краї були також обмеження відключення електроенергії, там також була спека, ну, якби ми живемо на одній планеті, і хто би знову ж таки що не казав. І там була висока температура, були свої відключення, обмеження, але профіцит електроенергії виробництва у них зберігається, і в Білорусі також. Цих країн, які ми сьогодні працюємо з ними по імпорту електроенергії, Польща, Угорщина, Румунія і Молдова, так, це дефіцитні країни. Вони не виробляють достатньо електроенергії. Вони, навіть та ж Угорщина, вона ж в нас колись брала електроенергії багато. Ми імпортували, експортували для їхніх потреб електроенергію всі попередні роки, наприклад. Єдина Словаччина, вона маленька, у них є атомна електростанція, і, в принципі, в нічний період вони профіцитні. Оце єдина, якби, точка, звідки ми можемо дійсно брати електроенергію, ну, так, по мірі можливостей. Тобто, але це також не закриває всі наші потреби. Тому от одночасно беруть з усіх країн, тому що, по-перше, знову ж таки, ринок електроенергії, різні постачальники задіюють контракти, ну, в різних країнах купують, де мають домовленості, де їм вигідно. І плюс нам, скажімо, нам треба великий обсяг електроенергії, той, що ми імпортуємо. Тобто ми в липні місяці, оце коли була така літня криза, так, така проекція зими, тобто ми побачили, в принципі, і мінімальний легкий варіант, що нас може чекати зимою, в принципі, от по відключеннях електроенергії, щоб ми це розуміли. Так от ми тоді імпортували мільярд кіловат в місяць, тобто мільярд кіловат. По суті, ми вийшли от на обсяг імпорту, коли ми колись навпаки експортували такий обсяг. Ми продавали фактично 10 мільярдів кіловат, тобто практично по мільярду в місяць. Ну, в основному в Угорщину, в інші країни, також в Румунію продавали, в Білорусію продавали, тоді в Польщу. Зараз ми залежні, ми купуємо цю електроенергію. Але ситуація наступна, що одна справа, коли літом ми брали цей обсяг електроенергії, зимою завжди в країнах тих зростає споживання електроенергії також. І тому вони будуть, скажімо так, в першу чергу забезпечувати своїх споживачів. Тому не треба розраховувати, що от нам легко допоможуть, і ми легко отримаємо весь той обсяг, який нам буде необхідний, ну, в умовах певної кризи. Так. Плюс у нас обмеження є. Ми можемо брати от тільки там фактично 2 гігавати електроенергії. Тобто, а реально от це мільярд кіловат на місяць.
Зрозуміло. Тут же сподіваємося на себе знову ж таки. Я вам дуже дякую, пане Юрію, за ваші експертні думки, за те, що долучилися до ефіру. Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри. Юрій Корольчук був з нами, експерт Інституту енергетичних стратегій. Говорили про те, якої зими варто очікувати українцям, про енергетичну ситуацію та можливе відключення впродовж опалювального сезону.